Добрий день, малята! Відгадайте мою загадку. Стало біло навкруги, скрізь насипало сніги, наганяє холоди, воду сковує в льоди. В дружбі з дітками всіма здогадались? Це, ну, звичайно, зима. Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Подумайте і скажіть, що буває взимку? Дивись на картинки і називай. Взимку крізь лежить білий пухнастий сніг. Коли сніг іде цілий день, він падає і падає, то кажуть, що на вулиці снігопад. Після снігопаду залишаються снігові замети. Коли сніг кружляє і виє, то кажуть, що це заметіль, а можна сказати завірюха, хурделиця. Річка вкривається льодом. По-іншому можна сказати кригою. На вулицях ожеледиця. На дахах висять бурульки, а на гілках дерев колючий іній. На вікнах мороз малює красиві візерунки. Ми з вами пригадали ознаки зими. А зараз давайте відпочинемо, повторюйте за мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, плес, плес не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки підмели, траля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля.
Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Як чудово ми з вами відпочили! А тепер давайте пригадаємо, з чим же приходить до нас зима. А допоможуть вам картинки. Дивіться і складайте речення. Зима приходить зі снігом, зима приходить з морозом. Зима приходить з кригою і хуртовиною. Зима приходить з холодом і зі святами. Зима приходить з розвагами і з холодним вітром. Зима приходить з бурульками і заметами. Молодці, малята, чудово попрацювали! До зустрічі, мої маленькі друзі!